Vivat науці та студентству! Івано-франківські спудеї вправлялися у гостроті розуму та вигадливості. На базі Національного технічного університету нафти і газу відбувся заключний етап студентської наукової конференції. На розгляд вимогливих керівників лише найкращі доповіді з-поміж майже двохсот. Усе це наукові розробки у галузі економіки та управління нафтогазовими комплексами, бізнес-середовища чи фінансування стратегічного розвитку підприємств.
Наш університет має стратегічний план розвитку стати науково-дослідним, і наукова робота студентів є надзвичайно актуальною. Вона заохочує молодь до активної співпраці і з викладачами, і з підприємствами, вивчення економічної ситуації в регіоні. Молодь сьогодні є дуже активна, дуже освічена.
І показати їм таки є що. Головне, аби студентський трактат містив у собі елемент наукової новизни. Як от робота Ірини. Дівчина пустилася манівцями практичних аспектів застосування онлайн-навчання.
Це, можна сказати, такий тренд, новинка, ну ніби це те, що скоро війде в користування, тобто не потрібно буде, ну, не можна сказати, що потрібно відмовитися від університетів, тому що університет – це, звичайно, базова, хороша вища освіта, але можна буде навчатися також сидячи вдома за комп'ютером. У нас в Україні це не дуже поширено спочатку, тому що основні платформи освітні, на яких транслюються ролики по онлайн-навчанню, різні лекції, вони переважно іноземні. Англійська мова, німецька, французька.
Хто, для чого і чому – усі наукові напрацювання спудеїв розглядають чи не усім колективом. І очільники кафедри, і наукові керівники, і навіть самі студенти-колеги. А от на захисті гості ще поважніші – потенційні роботодавці.
Студенти вчаться подавати інформацію про наукові розробки і дослідження свої на рівні викладачів інституту, які в подальшому будуть презентовані, власне, на, скажімо так, на таких ярмарках, які дають можливість потім працевлаштуватися.
Та наразі винагорода переможцям конференції значно скромніша – цінні призи та наукові монографії. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.